Супер віялка з фанери. З вологостійкої фанери. Така віялка. Красива, гарна. У бункер влазить більше мішка зерна. Зерно таке грязне. Таке цього року змолотили. Віє вітром, ділить на три фракції. На гарне, трошки гірше, майже вже на мусор, і вперед вилітає мусор. Сюди на нашу плівочку. Оце номер для замовлення. Зараз ми покажемо, як вона віє. Вітер регулюється задвижками. Раз, два. І з цієї сторони така сама задвижка. Моторчик із пральної машинки. Вже сучасна машинка. Моторчик попався на цій з сучасної машинки. Не колекторний, а синхронний обичний мотор. Зараз включаємо і дивимося, як воно віє. Тут у нас кнопочка. Відкриваємо трошки вітру. Відкриваємо трошки вітру тут. І відкриваємо заслонку подачі зерна. Зерно починає сипатися. Ну, сипеться занадто. Вітер треба прикривати. Так. Таке зерно попалося невимолочене. Третя фракція отака. Якщо є багато зерна, можна віяти багато, відібрати саме краще. Ну, оце можна використовувати на корм. І з цієї сторони друга фракція. Будь ласка.